Мирна столиця Європейського Союзу Брюссель потрохи вдягається у Різдво. І незважаючи на те, що ціни тут значно підросли, люди із задоволенням купують шоколад, прикраси і подарунки. Та бельгійці зберегли іще одну традицію.
Сотні святкових яток, які тут називають шале, із традиційними бельгійськими вафлями, шоколадом, цукровими горіхами та картоплею фрі. Все розраховано на мільйонну армію туристів і їхній різдвяний запал. І раптом просто під церквою Марії Магдалини, що на вході у старе місто, чуємо.
S'il vous plaît, Ukrainian food, welcome.
Тут готують і пригощають стравами, за якими українці за кордоном сумують чи не найбільше, розповідає вінничанка Ніна Гешева.
Голубці ви ніде не знайдете <laughs> просто. Варенички у нас там з вишнями, з картоплею, сальце, да, обов'язково. Питають, сирнички. <laughs> Дуже хочуть сирнички. Обіцяли, підвеземо.
Ніна у Бельгії від 22-го року. У квітні цього у Брюсселі відкрила український ресторан. А під Різдво разом із Ярославом Гапоненком, батьком трьох дітей і власником івент-агенції, попросили у місцевої мерії дозволу на відкриття цілої локації.
І в Бельгії дійсно не вистачало і не вистачає до сих пір свят, які б об'єднували українців. Бо і в Бельгії досить велика спільнота, і багато з українців приїжджають в Брюссель, тому що дійсно це серце Європи. Це дуже. Я дуже хотів, щоб всі гості Брюсселя, а це більше 2 мільйонів за цей місяць різдвяних свят, щоб дійсно вони могли ознайомитися з українською культурою.
Таким чином, цією діяльністю, цим Ukrainian Village ми можемо впливати на європейців, на Європу, в цьому серці, де є Європарламент, де є просто кипить життя в усіх напрямках, в культурному, в політичному, в економічному, в усіх, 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 ми можемо привернути увагу до нас, до України, не тільки до якихось смаколиків. Смаколики – це в першу чергу заохочення людей, але далі ми можемо розповідати історію про нас, про нашу культуру, про наше мистецтво.
І от тепер українське село із фотозонами, стравами та напоями зустрічають туристів Брюсселя.
Я не знаю, що це таке, але я дуже хочу відкрити для себе. Пахне настільки божественно, що ми просто не могли пройти повз.
За сусіднім столиком подружня пара бельгійців Еммануель та Жера смакують голубці. Кажуть, українська кухня їм до смаку.
It's not the first time of our life we eat Ukrainian because we went to Ukraine for our honeymoon.
Ми не вперше куштуємо українську кухню. Бачите, ми обрали вашу країну для нашого медового місяця.
У нас в країні ми зазвичай говоримо
Смачного.
Дякую.
доброзичливість, посмішки і смакота у тарілках – це м'яка сила українців за кордоном, стверджує Ярослав. І готує для усіх гостей Брюсселю іще один різдвяний сюрприз від українського митця, що нині захищає країну на фронті.
Модернові недорізьблені шедеври.
Львівський скульптор та автор різдвяних шопок Антон Лубій нині перебуває на найгарячішому Покровському напрямку. Саме там, неподалік від лінії вогню, між бойовими завданнями, у старій літній кухні закинутої хати, день за днем майстрував дерев'яні скульптури.
Цього разу я зробив ніби як просто колядників, ніби такі символи України, тобто козак, який грає на сопілці, коза, яка являється символом плодючості в нашій традиції. Зробити таку роботу саме тут, в цих умовах, цікава авантюра, скажімо так. Я таких робіт великих на війні ще не робив.
Брюссель – це місто, де переплітаються безліч культур. Тут говорять і пригощають французькою, нідерландською, англійською та арабською. І українську тут тепер можна відчути на смак.
Кардамон, духмяний перець, ще аніс приїде, до речі, з України.
Наливайте, що?
Давай.
Тож, українці, якщо ви за кордоном, завітайте у справжнє українське село у Брюсселі. Будьмо. Посмакуйте страви, відчуйте тепло і гостинність і пам'ятайте, частину з виручених коштів організатори передадуть нашому війську. Українські солдати нині роблять усе, щоб ви якнайскоріше повернулися додому. Зі святкового Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Валентин Шилко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.